Чернігівська школа номер три готується до нового навчального року, попри всю шкоду, завдану їй російським ракетним ударом дев'ятнадцятого серпня. Заклад знаходиться дуже близько до епіцентру вибуху «Іскандера» і за лічені дні до початку занять зазнав численних пошкоджень. Зокрема, різною мірою постраждали майже сто вікон.
Крім того, ушкоджено п'ятнадцять дверей, ушкоджено до трьохсот квадратних метрів стель, це і армстронг, і штукатурка, ну і різноманітні такі дрібні вже ушкодження, які ми навіть і не рахуємо. Головне – вікна, двері, стелі.
двадцять восьмого серпня до школи прибули нові вікна. Їх виготовлення і встановлення повністю профінансувала німецька організація джі ай зет, яка запропонувала свою допомогу Чернігову майже одразу після трагедії.
Це тридцять одне вікно і ще низка склопакетів, тому що тридцять одне повністю буде замінене вікно, як вони обіцяли, і на інші склопакети, якщо все за нашими розрахунками було правильно. Ще буде полагоджена частина механізмів, там, де підлягає ушкодженню, бо дуже багато фрамуг просто вилетіло разом з замками, і не всі вони підлягають налагодженню саме механізмів.
Паралельно у третій школі проводять внутрішні ремонтні роботи, профінансовані з міського бюджету. Зокрема, відновлюють пошкоджену вибуховою хвилею підвісну стелю. Також триває термомодернізація закладу. Цього літа в одному з корпусів замінили старі радіатори, а нині облаштовують систему опалення у спортзалі.
За дослідженнями міської ради ще чотири роки назад проводили, у нас дуже велика була пропускна здатність стін, виходило тепло, плюс у нас були точки холода, так загалом наче тепла школа, але були деякі кабінети, в яких перепади шалені температур. Наприклад, один радіатор був зовсім холодний, інший гарячий, або в одному кабінеті двадцять три градуси, що теж не є нормою, а в іншому тринадцять поряд.
Олена Яковчук сподівається, що до першого вересня у школі встигнуть відремонтувати всі вікна і навчальний процес можна буде розпочати очно, але остаточне рішення буде за батьками.
Ми ж чекали вікон. От сьогодні, да, ми побачимо, який темп, якщо підтвердиться, що дійсно до середи завершать по цьому темпу, тоді, звісно, ми проведемо опитування батьків, чи вони готові вийти без укосів, щоб їх дітки працювали.
З першого вересня цього року у школі номер три навчатимуться тисяча дев'ятсот п'ятдесят дві дитини.